Усім привіт! Вітаю на своєму А С М Р. Я вже казала, що я не стабільна людина, не одноманітна і буду змінюватись. Я змінююсь все своє життя, в мене такий характер, я до цього ж близнюк, і мої А С М Р будуть змінювати раз, разом зі мною. Я не стою на місці, розвиваюсь, іду вперед. Мої відео і мій канал вже відрізняються від того каналу, який був до цього, там рік по тому. І в мене буде багато зараз смислових А С М Р. Як це? Запрошую на смислові А С М Р. Будемо розглядати різні моменти, питання, психологія, просто цікавість. Буде не лише шепіт, буде спокійний тихий голос, як я зараз знімаю. Адже, ви знаєте, останнім часом я також полюбляю дивитися А С М Р, де є і шепіт, і спокійний тихий голос. Тому що, наприклад, мене також мурашить і заспокоює спокійний тихий голос. Про що це відео? Смислове. Перед вами мої дачні резинки та заколки, які я також, розпочинаючи сезон, знайшла в себе в арсеналі. Я відчуваю зміни, я вже казала, я інша становлю зараз. І деякі речі в моєму гардеробі мені настільки вже не зрозумілі, чому я раніше це носила. Не зрозуміло мені, чому я купляла багато чого, таких то певних моментів. І багато чого мені взагалі більше не хочеться. Я б таке вже не купила, і чому я не можу, не могла зрозуміти, але деякі моменти, вони дуже кумедні. Ось поговоримо, наприклад, про ці, так би мовити, мої резинки-заколки. Ось, щоб ви розуміли, ось такий, така от заколочка, вона дуже актуальна для А С М Р. Вона дуже така тригерна. Я її купила десь років, мабуть, три-чотири по тому. Так, чотири роки точно її. Пам'ятаєте, вони вийшли в моду і як дуже топові такі заколочки. І вони були, до речі, не дешеві, але дуже популярні.
І дівчата їх носили як прикрасу для волосся, ніж менше, як просто щоб прибирати волосся, просто як для стилю такого. Зараз вони вже не на такому піку, їх ще носять, користуються ними, але ж вони не такі вже популярні. А ті, хто слідкують за модою, прям дуже сильно вважають, що вони вже зараз не модні. Хоча мода така лаконічна, вона тільки з'являється, потім випадає, мінімалізм, потім знову гламурізм, туди-сюди, туди-сюди грається. Ну, оце, до речі, справжнє я. Я люблю такі речі, такі тригерні, різні моменти, таке блискуче, все яскраве, гламурне. Мені подобаються такі моменти, жіночність така мені подобається. Ось ця резиночка, наприклад, я її купляла вже в цьому році, і вона дуже прикольна, в тому сенсі, що вона функціональна, багато, вона класно зав'язує волосся. Не пе-, чому я люблю такі резинки? Вони не перетягують і не шкодять волоссю, вони не дають ефекту зломаності, перегинання. І вони прикольно виглядають на волосі. І якщо ви там йдете на фітнес, або як я там на дачу їду, ви надягнули як браслет його, потім приїхали і зав'язали собі на волосся. Деякі взагалі їх носять як прикрасу. Ну, не в моєму віці, звісно, вже це смішно, але ну, дівчата молоденькі носять. Зовсім там діти, молоденькі дівчата, але мені вже це не актуально, тому я ношу її як резинку для волосся, просто як резинку. Ну, вона класна, вона, бачите, вона має таку силіконову основу, а всередині якісь бульбашки ще. Класно зав'язувати і косичку, і хвостик можна. Ну, така прикольна. Оце, до речі, також справжня я. Це мій стиль. Лаконічна, стримана. Оце я зараз така. Оце я справжня зараз. Лаконічна, стримана, обережна. Ну, оце така резинка. Оцей зажим. Я його дуже здивувалась, коли знайшла. Мені здалося, що це взагалі не моя заколка. В якому я повинна була бути стані, щоб купити собі такий зажим. Я не розумію. Він е, дешевенький, десь на ходу я купляла, мені було терміново потрібно зав'язувати волосся, мабуть. Ось він вже пошкрябаний, бачите, якийсь пошкрябаний, трошечки. А ще натягнула на нього якусь резинку. Я, мабуть, щось підв'язувала сюди, щоб не загубити цю резинку, сюди і запхала.
Так. І оцей колір стриманий такий, на, це намікання на екстравагантність, але відверто це безвкусиця, яку я взагалі-то не дуже і ношу. Це не про мене. Може, я матусі купляла її носити? Може. Вона була в мене на дачі, я її купляла, вона любить зажими. Може, це я їй підбирала зажим? Ну, це не про мене, це не мій стиль. Взагалі, я таке не ношу. Хоча мама моя любить такі зажими, щоб вони масивні були, більше волосся стягували. Ну, коротше, це щось не то. Це не я, це не моє здорове відношення до себе. Так, що це? Оце був в мене бздик. Накупила декілька таких зажимчиків. Більше як для СМРа, мабуть. І чолку заколола, чи щось таке. Дешевенькі, смішненькі, дитячі. Це стан е, дитини, е, стан визивання яскравості, емоцій якихось хотілося мені, дитячества якогось, мабуть, і яскравості, призив, призив дитини якоїсь, розумієте? Це дитячий зажим. І на мій вік це смішно носити такі заколки. Мабуть, це я купляла для відео. Ну, зараз аж смішно знайшла, мені аж захотілося сміятися. Ну, це дитяча заколочка, реально. Ну, дуже смішно. Треба подарувати сусідським дітям на дачі. Треба зібрати. У мене є подружка, тут сусідка, в якій багато дітей, подарувати їй різні заколки, резинки дівчатам, подавати це все. Це смішно. Оцей бантик. Оцей бантик резинка така ще. Дивіться, яка. Бачите, яскрава. Ну, вона прикольна, вона, це про романтизм. Це мені хотілося романтики. Уявляєте, як мені хотілося жіночої романтики. А я знаю, коли. В минулому році я повністю носила спортивний стиль і дуже багато мені приходилось мотатись на велосипеді. Прям максимально кожного дня я моталася по жарюки туди-сюди, туди, треба було багато справ. І я сумувала за жіночністю. Мені хотілося квіточок, ніжності, хотілося такого, мабуть, моменту, і я сумувала за ними. Я купила собі таку резинку, таку дівчачу, дівочу, дівочу таку резиночку на волосся, щоб зав'язувати хвостика, і він був такий у мене грайливий, дитя, такий жіночний, дівчачий. Це не жіночний, це дівчачий. Мені хотілося бути е, такою дівчиною, дівчинкою, дівчинкою, знаєте. Ось вам психологія. Просто резинки, просто заколки. Це депресняк, це якась дитяча істерика була в мене якась. А, до чого це ще вона така одноразова, копієчна. А потім бажання бути дівчинкою, якоюсь такою жіночкою, дівчинкою, прям юною, юною дівчинкою. Ось. Це була мій екстравагантний момент, і це реальність сьогодні. Я прогресую. Я рада, що зараз, ну, я такої б не купила вже. Ну, реально, це, це все вже не про мене. Оце вже про мене, розумієте? Я вже змінилася. Мінімалістичний, більш такий цілісний образ. Це вже не про мене. Хочеться змін, хочеться серйозності, хочеться бути ем, в часі, а не в постійних качельових якихось емоціях. Просто заколки, просто резинки. Подивіться в свій гардероб. Загляніть, будь ласка, в свої косметички, в свої резинки, свій одяг. Ви розгадаєте там свій стан, що коли ви купляли, в якому ви були моменті, чи прогресуєте ви, чи вийшли ви з депресняка, чи зайшли в нього, чи у вас якийсь період емоційної нестабільності, це все видно по вашим особистим речам. Я вам кажу відверто, від ваших прикрас, від вашої косметики, від вашого макіяжу, все, все, от загляньте, подивіться, що на часі і як ви виглядаєте сьогодні. Відкриєте для себе багато чого нового, як я. Мене не було з осені. Прийшла, дивлюсь на багато речей, які для мене зараз вже відкриття якесь, не знаю. Всім гарного дня бажаю. А, верніше, гарної, тихої, спокійної ночі, вечора, бо це відео для засинання. Сподіваюсь, Ви вже спите, а можливо, просто слухаєте мене. Думаєте, що за бред я знімаю? Про що це? Просто резинки якісь мусують. Ні, я вам кажу, це про психологію. Буде багато в мене зараз таких відео, де будемо спілкуватись і міркувати. Можливо, когось я буду на якісь думки надихати. Мені подобаються мої зміни, я вже казала, і я хочу, щоб когось, можливо, я надихнула на перегляди також себе і на розвиток себе особистого людини. Я хочу надихати людей на гарні речі. Я хочу, щоб ви не лише засинали, розслаблялись, піднімали настрій, а ще змінювались в кращу сторону, щось відкривали в собі приємне, щоб я вас наштовхувала на якісь речі, які вам знадобляться по життю. Спокійної, гарної, тихої ночі, мої дорогенькі.